Чому пінгвіни не мерзнуть? Давай розберемося, як ці дивовижні створіння виживають у морозній Антарктиді, де навіть літом усе вкрите льодом і снігом. Ти коли-небудь стояв на морозі, коли холодний вітер пронизує одяг, а пальці на руках і ногах починають німіти? Пінгвіни стикаються з такими умовами щодня, але вони мають справжній арсенал природних адаптацій, щоб залишатися в теплі та комфорті. Їхні секрети настільки круті, що здаються справжньою магією природи. По-перше, у пінгвінів є своєрідне пальто – їхнє пір'я. Це не просто пір'я, а справжня інженерна досконалість. Пір'я пінгвінів щільно прилягають одне до одного, створюючи водонепроникний бар'єр. Між шкірою та зовнішнім холодним світом утримується шар повітря, який нагрівається теплом їхнього тіла. Цей повітряний прошарок діє як невидиме тепле одіяло, що захищає пінгвінів від крижаного вітру та навіть від холодної води, коли вони пірнають. Другий секрет – це товстий шар підшкірного жиру, який називають блабером. Цей жир працює як природна подушка, що зберігає тепло і діє як енергетичний запас. Уяви собі, що це як товстий пуховий комбінезон, який не тільки зігріває, а й допомагає пінгвінам плавати в крижаній воді, не відчуваючи холоду. Цей шар жиру настільки ефективний, що пінгвіни можуть годинами перебувати в океані, де температура води близька до нуля. Вони вміють розумно розподіляти кров у своєму тілі. Коли стає дуже холодно, пінгвіни зменшують кровотік до лап і плавників, спрямовуючи більше теплої крові до життєво важливих органів, таких як серце, легені та мозок. Це допомагає їм підтримувати стабільну температуру там, де це найважливіше. Ти, напевно, думаєш, а як же їхні лапи? Вони ж стоять прямо на льоду. І тут пінгвіни вражають ще одним трюком – системою, яка називається контрток. У їхніх лапах кровоносні судини розташовані так, що тепла кров, яка тече до лап, віддає своє тепло холодній крові, що повертається назад до тіла. Це зменшує втрати тепла, і лапи пінгвінів не замерзають, навіть коли вони стоять на кризі. А ще пінгвіни – справжні майстри командної роботи. Вони люблять збиватися в тісні групи, які називаються грудки або хадли. Уявіть десятки чи навіть сотні пінгвінів, які туляться один до одного, наче в теплих, дружніх обіймах.
Це допомагає їм зігрівати один одного, зменшуючи вплив холодного вітру. У таких групах пінгвіни періодично міняються місцями. Ті, хто був на краю і мерз, переміщаються в центр, де тепліше. Це справжній приклад солідарності в природі. І це ще не все. Пінгвіни також мають темне пір'я на спині, яке поглинає сонячне тепло, коли рідкісне антарктичне сонце все ж з'являється, а їхній білий живіт допомагає відбивати холод від льоду, коли вони лежать на ньому. Усе в їхньому тілі продумано до дрібниць, щоб вижити в екстремальних умовах. Отже, пінгвіни не просто виживають у холоді, вони процвітають завдяки своїм унікальним адаптаціям – пір'ю пальто, жировій подушці, розумному кровообігу, хитрощам із контртоком і дружнім обіймам у групах. Ці птахи – справжні герої Антарктиди, які вчать нас, як можна долати найсуворіші виклики природи з теплом і згуртованістю. Любиш круті факти та захопливі історії? Підписуйся і став лайк, щоб бути в курсі найцікавішого.